Добрий день. Джоні, ти зловив якогось лиса чи ти не зловиш? <laughs> Жулік. Ай. Так, Джон у нас другий день. Що ти тут рив? Що ти тут понаривав? Чо нос грязний? Заспокійся. Сядь. Сядь. Так, тихо. Що ви, жужики? Ну не лякай, що ти робиш? Так. Хто поїння скинув, друзі? Джон, фу. Так, хто поїння розумне скинув, вон бутилочку, га? Вредіни. Що ви скинули, га? Ох ти жулік. Один з другим. Так, корм майже, майже з'їли. Пити. Зараз принесу вам. О, ні. Так. Зараз подаємо їсточки. Венді, що, і тебе линька вже, да? О, тут, да. Що ви? Це саме більше оці постраждали в нас були. Одну, одненькому передню лапочку погриз. Маленький. Що тобі така поскубана мордочка? Оп, бачите. Там пальчика погриз. Вонь. Але бачите, гоїться один і другий, і задня нога. Що? Хе-хе. Живчики. Тому, друзі, я думаю, що це все-таки не куниця, не тхір і тому подобне, то більш всього, що собака, ну, можливо, лис, але вряд ли. Он. Тому що, бачите, е, прив'язана собака, якби, і воно не лізе. Тобто для куниці не составляє труда, там, да, чи перескочить через забор, чи через оці дири, де по сантиметрів десять, чи навіть через сітку пролізти. Тому, якби, не дай Бог, то воно подушило всі зразу. Тому е, я думаю, що то не то пальто. До речі, е, вчора взяв е, у знайомого от, е, таку живоловку металічну. О, думаю, поставлю там чуть на городі, от, почепили туди там голову, типу, знаєте, от, для приманки, і воно має закриватись. То вчора сработало під вечір, але я думав, що там кіт вліз. От, але ні, десь на краєчок я зацепив, де видно вона чи вітер, чи може кіт навіть і зацепив, і вона закрилась, не спів він туди вскочить геть. Ну, от, тому йдемте провіримо, що там робиться хоч. Джон, щас я тебе заберу, почекай.
Так, вона знову сработала, не бачу. Я її поставив тут в загашничку з городу. Або вона сработала, або там нема нікого. Нема. Не знаю, як воно так срабатує. Вона ж вроді би і гарно зацеплена. От, і бачите, все одно. Не знаю, як воно умудряється закрити. Тобто його хтось там чіпає, чи воно тут зацепає і не срабатує. Коротше, бачите, як вроді би зацеплене за край. Воно мало б сработати, тобто коли воно отак от. Ну, його просто нахил, коли сюди от. Воно так має закритися. Вроді би на краєчок геть і ставлю. Коротше, поки нема. Або її треба десь сюди перемістити в корчубаси. От. Але не хочеться, щоб їх хтось бачив з городу, десь там достирив. <laughs> Тому поки поставив сюди, де гній був. То все одно вони лазять тут оці собаки і це все подряд. Тому нема нічого. Значить, поставив я її сюди. Мухи сидять. Золотухи, бачите. А, нічого не лізе. Не знаю. Брав її звідти, переставив. Ну, хай стоїть. Почіпимо свіжішу потім. Голову може. Коти, бачите, лазять, але вони не лізуть. До речі, трішки перекопали повністю шифер оцей повкопував, повитягував, бо він весь повідтулявся від сітки, що то земля насовується. Бачите, скільки знов насунуло землі. То я чуть-чуть перекопав його рівніше, щоб під сітку, бачите, як воно стояло. Чим плотніше, знаєте, щоб не оттуляла сітка так. От сюди на край, де дирка була, то бляху цю вкопав з того краю вищу. Ну, щоб, бачите, не було так.
І зняв оту дранчину, взяв був кусок такий металу жорсткого. От, відрізав. І геть плотно так до землі, бачите, прикрутив його на такий прес шайбу саморізиці, що для металопрофілю. Тому воно сюди навіть, бачите, вже й не відкривається, бо там вкопана шиферина колись була. От, і зробив отак, бачите, наскільки воно нижче. Тому, бачите, тут де погнуло сітку цю. От, то я її вкопав, типа, глибше, щоб уже ніяка собака не лізла і сюди не сунулась. Тому якби нема кудою вже, по суті, пролазить, в принципі. Там кругом бляху попідв'язував, так що я надіюся, що не буде залазити, але пса буду прив'язувати надалі вечорами, тому що це не робота. От, бо кролики наші якби можуть постраждати. На жаль. Що ви тут, пупсики? Б'єтеся трохи чи ні? Чи миритесь? Кажіть. Бачите, той вже гоїться. Ранка. Десь двох покалічили нам. Хто це лежить оце? Хто це лежить оце? От тютю. Вони б'ються між собою, вуха покусають один одному. Ну такі, коротше, бойці. Да? Бойці. Що? Води вже нема почти за день, вдули. Треба долить. Так що так от. Тому, друзі, така от ситуація. Якби нічого поки немає, не влазить в живоловку. От, і якби собака стереже. От, тому будемо стежити, буду розповідати, якщо щось, якщо щось буде. <laughs> Так що ставимо лайк, підписуємось на канал, пока.